Благодійний велозаїзд у Коломиї зібрали майже 11 тисяч гривень для військових. Десятки велосипедистів із жовто-блакитними прапорами їхали центральними вулицями міста. Такий заїзд на велосипедах проводять з ініціативи громадських активістів вже вдруге.
Із ратушевої вежі лунає гімн України, а неподалік на площі Шевченка збираються десятки велосипедистів із жовто-блакитними стягами. Вони готуються до спільного велозаїзду вулицями міста. Організатори дійства – громадські активісти, розповідає ідейник заїзду Михайло Данищук. Він каже, влаштовують такий захід вдруге з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України. Долали невелику дистанцію центральними вулицями міста.
Основне завдання велозабігу – це не сама велопоїздка, а ось таке красиве дійство, підняття загального духу національного і допомога солдатам,
Взяти участь у велозаїзді міг кожен охочий, єдині умови – бажання та благодійний внесок для військових Коломийської тероборони. Натомість для учасників підготували приємність, продовжує Михайло Данищук, національні стяги у подарунок.
які для нас пошила компанія UWIN Protect, яка займається пошиттям бронежилетів.
Учасниця заїзду Галина Іванівна ділиться, здолати таку дистанцію їй було нескладно.
Ну, можна було їхати ще стільки само, і було б дуже нескладно. На велосипеді їжджу часто, майже кожен день. Потрібно, щоб люди були більш згуртовані і розуміли, що в нас робиться в країні.
Долучались до патріотичного велозаїзду навіть сім'ями.
Це круто, це бомбезно.
Молодь більше захочувати до того всього. І все. А далі, якщо буде молодь, буде все.
Серед учасників і гурт «Медовий полин» із Тернопільщини. Музиканти кажуть, приїхали спеціально для участі у велозаїзді, а водночас і зімпровізували акустичний благодійний концерт у середмісті.
Завжди стараємося підтримувати адекватні пропозиції, ініціативи такі. Тому залюбки, тим більше це благодійна акція, збір коштів на ЗСУ. Тому тільки за.
У підсумку велозаїзду зібрали майже 11 тисяч гривень. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.